Вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Ім'я твоє писане зорями на небі твоєї душі. Коли долі зводили з долями, тебе Бог мені залишив. Тобою як дивом захоплений, на щастя твій погляд ловлю. Без тями шалено закоханий, красу неймовірну твою.
Ірочка, поверни колоночку сюди. Дівчата, колоночку поверніть сюди.
Така безмежна і неповторна любов з тобою. І вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Твій голос несе вітер милями,
Танцюючи з ним менуе,
і море шаленими хвилями.
малює лиш твій силует.
Тебе поцілунками, дотиком вдягну я в кохання своє. І Богу подякую пошепки за те, що ти щастя моє. Всі разом! Така безмежна і неповторна любов з тобою. І вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Всім добра, виключіть. Всім добра, всім кохання, всім сьогодні класного настрою. 19:30 ми вас запрошуємо на наш концерт. Будуть пісні найкращі сьогодні для вас.
Шановні друзі, а зараз починається фотосесія. Хто бажає сфотографуватись, отримати автографи, підходьте ближче. В продажу є компакт-диски, листівочки для автографів, квиточки на концерт, ексклюзивні парфуми від Катерини Бужинської «Королева натхнення».
Хто бажає професійне фото, підходимо. Потім скидуємо вайбер або телеграм. Привіт. Ти вже мав то поставити.
Об'яви, будь ласка, імпровізована скринька.
А постав на землю, це можна біля столу.
Шановні друзі, будь ласка, імпровізована скринька, збір для ЗСУ, донати за фото. Дякуємо за розуміння.
Артист України Катерина.